Вітаю, голова громадської організації «Майдан Білоцерківщина». Ми прийняли участь в цьому проєкті, тому що люди, які ініціювали цю ситуацію з біженцями, це четверта сотня, от, яка стояла на Майдані, ми знаємо один одного. От, це люди, які завжди займалися добрими справами. От, Білоцерківська районна адміністрація на чолі з маршалком підтримали це. Ми долучилися до цієї роботи. От, кожен робить свою справу, ми намагаємося прикладати всі зусилля для того, щоб людям було добре, щоб їм було де жити, щоб їм було що їсти. От, ми будемо і надалі допомагати, прикладати всі зусилля, щоб люди мали радість ну, в цей тяжкий час.
Що тут є ще? Тут пару курей, це на бульйони до вірмішелі, да? І м'ясо ось битки, оце поб'єте, воно у вас десь.
Ну, поки все в морозилку собі там дивіться, пожалуйста.
Воно десь у вас оцей молоточок должен бути в хазяйстві. Вчора ми ж купляли, да, Віталій?
Угу.
А ні, це окорочка, а то кури. Так що максимально швидко його десь перепустите, да?
З газом розібрались, все?
Да.
А робить плита?
Та там проблем нема з газом.
Робить, да.
Віталій Юрійович.
Є старший по газу.
Ого, ні, тут сильний набор чуть менше. О, так, да.
Віталій Юрійович, яйця.
Що? Та нічого, то нехай.
Таке, о.
Щоб у нас все було хорошо з газом.
Ні, ну плита десь позитивна, а ну тихо.
Ну нічого. Все нормально, нормально.
Не, все работают.
Ну, ще підпалиться само без цього. Я вчора палив еті, поняв?
Ми саму модну брали, ти чого?
Не, мы потом нашли.
Що, як ти
Ви п'єзо ставите, ні?
Что зажигается сама, да.
п'єзоелемент, да?
Ні, так зажигайте.
Ну да.
І тут же підсвітка є духовка, да?
Да.
Розберетеся.
Хай приїдуть, вони, ну, скажуть, що робити. Завозить, не завозить, як там вода, тепло. Ну, в принципі, вода нормально, так?
Вода нормально. Ну, вот эта сторона холодная, это теплая. Светка сегодня целую ночь не спала, блин. Холодно. Ну, а у нее один этот обогреватель замерзла, и она, и малой. Хотя бы ветродуй еще там какой-нибудь.
Ну, зараз вроді привезли.
Потому что малой в курточке, в шапке полностью одета, еще под одеялом.
Ну, треба сказати, зараз ми ще проводку ще знайдемо, воно більш-менш. Я думаю, що воно на
Там еще есть.
Ми, мабуть, сюди дернем ребят, хай по одній кімнаті робиться ремонт і потихеньку от на обмінний цей, і так.
Угу.
Тут буквально ж побілить, позашпаклювати, покрасить, щоб воно було нормально.
Да.
Так, по ходу і ремонт будемо в піонерлагері починати робити.
Это хорошо.
Це буде хороше начало.
Зробити это. Просто кусок гіпсокартону може поставити собі гіпсокартону.
Все ясно. Хорошо. Вже після.
То що ми?
Тут зараз і тепло піде, тут красотіще.